Видно, що енергетика працює, тому що якщо десь не стає світла, зразу треба їхати відновлювати, і вже всі знають, що світло теж просто так ніде не береться. Над тим, щоб воно було, треба працювати багатьом бригадам.
Олександр Горбань 6 років очолює бригаду електромонтерів Прилуцької дільниці номер 2, які обслуговують повітряні лінії 35 кіловольт і вище. В структурі АТ «Чернігівобленерго» він 12 років. Два останніх називає найскладнішими.
Після цієї навали всього багато дуже приходилось відновлювати ліній наших електропередач. Треба було встановлювати, дуже багато було пошкоджень.
Після деокупації Чернігівської області його бригада, 5 монтерів та 2 водії, працювали в деокупованих Новому Бикові та Новій Басані. Там за 2 дні усунули 16 поривів, допомогли відновити лінію напругою 10 кіловольт. Ще близько 3 місяців лагодили пошкоджені росіянами високовольтні мережі в громадах Чернігівського району. Далі усували наслідки обстрілів енергетичної інфраструктури на Прилуччині.
Як почались ракетні удари, у нас почали від перенапряження провода відгорати, падати. І на болотах ночі робили, і в лісах ночі були. Ну, трошки роботи було.
Олег Карпенко працює електромонтером понад 5 років. Він серед тих енергетиків, хто добровільно їде у відрядження на деокуповані території.
З хлопцями перебалакали і набрали бригаду, поїхали. Хотіли чимось допомогти, зробити свій внесок в цю перемогу нашу.
Була команда, що треба бригаду набрати. Ну і ми добровільно поїхали в Снігурівку.
Із кінця січня бригада електромонтерів Прилуцької виробничої дільниці номер 2 поїхала у двотижневе відрядження до Снігурівки Миколаївської області, яку у листопаді минулого року звільнили від російських військ. Там відновлювали 150-кіловольтні лінії.
Було і багато пошкоджених проводів, траверси пошкоджені, ізоляцію замінювали, троса грозозащитні ремонтували. Такі об'єми роботи робили, що до цього вони нас не часто, так скажемо, зустрічалися. А тепер, да, тепер усе в нас набагато злагодніше, вже опиту ми набралися.
Після обстрілу летять міни, осколки, рвуть провода. От провода, от натяження, гнуться от траверси железа, на яких провода держаться. Ми то все скріпляли, варили, латали провода, піднімали, троси грозозащитні міняли. Там просто лінія 154 кВт була. Там такі важкі провода, і то есть ми тягали ці бухти день у день, розкатували по полю. Ну, це було нелегко.
Працювали на висоті понад 30 метрів, за 50 кілометрів від фронту, на ділянці, яку попередньо обстежили сапери. За час відрядження запам'ятали наслідки російської окупації та постійно чули обстріли.
Це йде лінія, нам коридор Пройшли, флажками вигородили, що там вже сапери побували. Ну, а все ж нам за флажки не можна було виїжджати. Ну, все одно небезпека оставалася.
Вулиця і розбиті будинки. І коли ми проїжджали технікою, три маленьких дитинки нас побачили техніку, нам руками махають, ми їм помахали. Я це проїжджаючи, ну, тяжко було бачити оце наслідки, маленькі діти, що їм довелося пережити, ну це навіть уявити не можна.
Олександр Москаленко у енергетиці 26 років. Каже, від початку війни найскладніше усвідомлювати масштаби руйнувань.
Люди підходять і кажуть: ой, типа, дякуємо, що ви до нас приїхали. Ну, кажемо, ну як ми могли не приїхати? Ну, хоч теж, ну, чимось допомогти, якось воно навіть приємно, так, що ти робиш якусь добру справу, там, <laughs> людям щось добре робиш. Ну, хоч невелику частинку, ну хоч що можемо. Маленьку частинку світла в це жахіття війни.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.